Коли читаємо послання апостола Павла к євреям, а нині то шеста глава, то каже Павел такі слова. «Впрочем, за вас, возлюблені, ми надіємося, що ви в ліпшому состоянні будете держатися, щоб ви помнили, Бог призвав нас до унікального служення. І оби ви не лінилися, но подражали тим святим церкви, котрі вірою і довготерпенням наслідували обіцяноє Царство Божоє». Вот образець. Ти сам маєш, можеш мати опит некий малий духовний. Ну подивися на отців духовних святих церкви, як вони подвизалися, і руняйся на них, і многое достигнеш. А також сьогодні у Євангелії Господь ісціляє косноязичного глухого. Чоловік глухий, і оскільки він не чує себе, то його язик, його річ була косноязична, нечиста, він не улавлював і неточно виговарював слова. Но його болезнь була бісовська. Біс вийшов у нього і скрутив йому слух і привів до косноязичія. От коли привели такого хворого до Ісуса, Ісус одвів його в сторону, вложив перси свої в уші його і коснувся язика його, і, піднявши очі до неба, сказав таким словом «Ефафа», то єсть «Отверзися, открийся». І тот час відкрився слух його, розрішилися узи його язика, і став говорити чисто. А тепер подумаймо, скільки людей і нині є, котрі мають чисту бесіду, красно моляться, всегда у їх словах прекрасні, милі слова. Най вас Бог благословить. Якщо Бог благословить, то успіємо всю роботу зробити. Най Бог дасть здоров'ячко вам, вашим дітям. У людей церковних благословенних своя риторика, свої епітети красні. Люди, котрі не мають духовного слуха, і річ їх завжди косноязична, вредна, з проклятіями, з погрозами. Ведь хтось може і зацікавлений робити між людьми гнів і розстройство, конфлікти, щоб у всіх конфліктах, штучно створених, люди не виділи оті опасності, котрі грозять людям зовні. Бог і просить, і дав нині канонічну православну церкву, яка учить людей видіти об'єктивно, що происходить, і указує, де є опасності. Вот почему сей світ не любить канонічне православ'я, потому що воно, во-первых, держить пост, молитву, пам'ятає літургію прежде священних даров.
Ми, православні, знаємо, яка важна робота духовно возростати, воювати не з сусідом, а з самим собою, як каже Симеон Новий Богослов, вести духовну брань, духовну війну з своїми гріхами, а також іспользувати всі інструменти для духовного возростання, бо лиш так поступаючи, будемо подобні, як настоящі спортсмени, кожен день займаються до самого пота. І прибуває в канонічній церкві, а котра вона благодатна, видно, котрі всі її б'ють і гонять, іменно той момент указує нам, от де є подлинна церков, в котрій ми держимося, возростаємо, і туй будьмо, будьмо дітьми Божіїми, вірними, благодатними, войовничими із гріхом, із беззаконієм. А у вічності разом зо святими зможемо й наслідувати Царство Божоє. Амінь.